Останні кілька днів постійно читаю канали рашистських воєнкорів. Браття, це ж просто насолода. Там таке завивання в діапазоні від
«Где наша арта и резервы?»
до
«Ждите еще плохих новостей».
Ну, це комусь поганих новин, а комусь дуже навіть і хороших. Ну, ви ж розумієте. Пропагандон Коц із «Комсомольської правди» пише, що ЗСУ заважають закріпитися у Кремінній. Заважають, уявляєте собі. Значить, рашисти везуть туди резерви, а українська арта їх розстрілює. Так нечесно. <laughs> З відосиків Коца не зрозуміло, де їхня арта, зате добре видно, як працює українська арта. Так. Тобто вони би і раді закріпитися, але українці заважають. Але крутіше за всіх, звичайно, мій улюбленець – Поддубний. Увага, цитата.
Дії противника в Харківській області, біля Лиману і от тепер вже на півдні, говорять про те, що Генштаб ЗСУ відмовився від штурмових дій у населених пунктах в лоб. Насамперед підрозділи ворога атакують комунікації, діють охопленнями, йдуть на прориви, порушують логістику, намагаються ізолювати район бойових дій і лише після цього навалюються на населений пункт. І ні, це не тактика НАТО, це стара совєтська школа з використанням західного озброєння і сучасних засобів розвідки.
Питання тільки, чому ж їхні рашистські командири не вчили уроки старої совєтської школи? Ці питання цього спеціаліста чомусь не цікавлять. Насправді, звісно, ні. Совєтська школа – це якраз коли оце в лоб і завалити трупами. Школа а-ля маршал Жуков. Прямо дуже цікаво, що напишуть оці пропагандони, коли ЗСУ увійдуть до Донецька.
І ще.
Я думаю, Путін хоче лягти спати, прокинутися і зрозуміти, що все це йому здалося уві сні. А насправді над Хрещатиком майорить триколірний прапор, вдячні жителі Маріуполя та Харкова обсипають броню його танків квітами. А Янукович, який усміхається, підписує з ним договір про дружбу навсігда. Але щоночі він бачить той самий сон, як брудного і обірваного Саддама американські морпіхи за комір витягують із підвалу. А потім він прокидається і чує доповідь Герасімова про черговий відступ на вигідні позиції. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!